Вітаю! Я Леонід Цехановський. Нещодавно міністр оборони України Умеров повідомив, що ведуться перемови з країнами Європейського Союзу про отримання європейських винищувачів Еврофайтер Тайфун. Це значить, що до більш ніж 60 екземплярів F-16 і 14 екземплярів Міраж-2000 незабаром у нас добавляться ще європейські винищувачі Еврофайтер Тайфун. По кінематиці і по можливостям перехоплення його останні моделі Транш 4 і Транш 5, так називаються, краще від можливостей F-35. Повну версію цього відео глядачі TikTok можуть побачити в Ютубі на моєму каналі Книгоогляд. Прошу вас підписуватись, підтримати наш канал в Приваті Монобанку. Всі посилання є під відео. Еврофайтер Тайфун буде разом з F-16 і Міражом 2000 протистояти авіації північних дикунів. Вони зараз мають більше 120 екземплярів Су-35, близько 100 екземплярів Су-30СМ і не більше ніж 80 екземплярів старого, але модернізованого літака Міг-31БМ. В цілому мова йде про порядка 300 екземплярів сучасних винищувачів, які є у Росії. Ще Росія має 140 екземплярів бомбардувальників Су-34 і 15-17 екземплярів свого нового винищувача Су-57. З них 10 – це дослідна партія, вони участі в бойових діях не приймають. У бойових полках Росії зараз є буквально декілька екземплярів Су-57. Потрібно відмітити, що сам Еврофайтер Тайфун має повну перевагу над Су-30 і Су-35, і що дуже ймовірно, то і над Су-57 новим. Вся справа в тому, що всі сучасні російські машини, це Су-30, Су-35, Су-34, Су-57, це різного роду модернізація досить старої радянської машини Су-27. Радіолокаційна помітність, тепловий слід, аеродинаміка і двигуни – все залишилось практично такими на нових машинах, як і на старому радянському 50-річної давності Су-27. Радіолокаційна помітність. Всі ті Су-30, Су-34, Су-35, Су-57 мають площу ефективної відбивної поверхні на рівні 2-2,5 квадратних метрів. Це по паспорту. Залежно від ракурсу. В Росії не вміють робити розрахунки малопомітних літаків, радіолокаційно малопомітних. Тепловий слід у всіх цих літаків великий, бо двигуни, що АЛ-31Ф, що АЛ-41Ф, більш ніж 2 метри, більш ніж на 2 метри виглядають за фюзеляжем.
Сопло, форсажна камера мають температуру більше 800 градусів. Їх видно здалеку, а в тепловому діапазоні взагалі вони світяться. Льотні характеристики у Еврофайтер Тайфун також суттєво кращі від нових російських літаків. Наприклад, важливою є величина безфорсажної крейсерської швидкості. У Еврофайтер Тайфун це 1800 км на годину. Це досить велика швидкість. А у нового російського Су-35 тільки 1300 км на годину. Швидкопідйомність у Еврофайтера Тайфун 315 метрів на секунду, а у Су-35 тільки 280. Через стрімкий розвиток зенітно-ракетних комплексів і ракет повітря-повітря дуже важливим стає радіолокаційна помітність. Краще сказати, радіолокаційна малопомітність. Про Еврофайтер Тайфун ми можемо сказати, що це літак з елементами малопомітності і дуже важливими елементами, що дають великий вклад. У Еврофайтер Тайфун канал повітрязабірника має S-подібну форму, лопатки компресора не видно зовні. І це сильно додає до радіолокаційної малопомітності. Знову ж таки, зовнішні підвіски керованих ракет зроблені наполовину утопленими, так як у Міража, між іншим. І це також зменшує радіолокаційну помітність. Єврофайтер Тайфун в передній півсфері десь в 10 разів має меншу радіолокаційну помітність від Су-30, 34, 35, 57. Зверніть увагу, що самий новий російський Су-57 має таку ж велику площу ефективної відбивної поверхні, як і старий Су-27, якому 60 років, до 2,5 квадратних метрів. Ще більше переважає Єврофайтер Тайфун у авіоніці. У нього дуже сучасна авіоніка. Новий бортовий радіолокатор Каптор Є фахівці вважають самим сучасним радаром серед винищувачів світу. Він може виявляти цілі в повітрі, на землі, на морі і наводити на них свою керовану зброю. Дальність обстрілу повітряних цілей досягає 220 кілометрів. Росіяни для своїх винищувачів Су-35 вказують ще більшу дальність, але практика бойового застосування Су-35 у війні в Україні цього не показує. Не мають вони такої дальності. І перш за все через ракети повітря-повітря. Велетенською перевагою Єврофайтер Тайфун є високоефективна ракета великої дальності «Метеор» від компанії MBDA.
Ця ракета має прямоточний повітряно-реактивний двигун, його ніхто ще не зумів повторити. Він дає можливість підтримувати велику швидкість ракети на рівні 4 швидкостей звуку на всій траєкторії польоту. Це більше 200 кілометрів. Росіяни про свою ракету Р-37, свою дальню ракету, також кажуть, що вона має таку саму дальність і таку саму швидкість. Але на практиці одразу після закінчення роботи двигуна ракети російської Р-37 її швидкість швидко падає від 4 швидкостей звуку до швидкості менше 2 швидкостей звуку. І коли відбувається зближення, при потребі зробити маневр в районі цілі, у ракети Р-37 просто не вистачає кінетичної енергії для енергійного маневру. Ракета в ціль не попадає. При наявності літака дальнього радіолокаційного виявлення і керування у Збройних сил України такі ракети завчасно виявляються і дається команда нашим літакам на виконання маневру ухилення. Авіоніка надає Еврофайтер Тайфун ще цілий ряд переваг. Це, наприклад, радіолокатор, що може дивитись собі за спину. Зона огляду радіолокатора у нього плюс-мінус 120 градусів, тобто він бачить всього 240 градусів. Значить, він бачить 30 градусів собі за спину, зліва і 30 справа. Він може наводити свої ракети на ворожий літак, що заходить в хвіст. Ракета запускається вперед, і потім бортовий радіолокатор розвертає її на ціль, що знаходиться позаду. Шолом пілота – один з кращих в світі. В ньому інтегровано радіолокаційну, оптичну і інфрачервону інформацію всіх підсистем авіоніки. Пілот може поглядом керувати наведенням головки самонаведення своїх ракет повітря-повітря. Це неоцінима допомога в швидкоплинному повітряному бою. Також Еврофайтер Тайфун – це перший в світі літак, що може керувати голосом пілота. Він розуміє слова і команди пілота. І це не самі важливі переваги авіоніки. Про важливі зазвичай не розповідають. Маю підкреслити, що літаків Еврофайтер Тайфун випущено близько 600 екземплярів. І це досить багато. До них є багато запчастин і багато озброєння. Це сильно полегшить нам роботи з цим винищувачем. Фахівці вважають, що одної авіабригади, озброєної Еврофайтер Тайфун, достатньо, щоб забезпечити паритет і навіть перевагу повітря над окупантами.
Дуже цікаво буде в наступних відео порівняти можливості Еврофайтер Тайфун і F-16, адже вони будуть співпрацювати в небі. І порівняти з Су-35 російським. З ним вони будуть боротися. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наші відео, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.